Як Сирський заборонив переміщати контрактників в інші військові частини та яка за це передбачена відповідальність? В мережу потрапила вимога головнокомандувача Сирського, яка вже розміщена в нашому телеграм-каналі Адвокат Неклеса. Посилання в шапці профілю. Там з метою раціонального використання людського ресурсу, який добровільно виявив бажання укласти контракт на проходження військової служби у З С У під час дії воєнного стану, вимагаю: перше, командувачам родів військ З С У, командувачам, начальникам органів військового управління Збройних сил України, військових частин Збройних сил України припинити переміщення військовослужбовців, які були прийняті на військову службу за контрактом під час дії воєнного стану. Нагадаю, що зараз також переміщають і люди звертаються з кра- з скаргами. Далі військовослужбовці до інших військових частин без їхньої згоди, за винятком випадків, коли відповідно до законодавства України таке переміщення є обов'язковим. У разі розформування військової частини, в якій військовослужбовцем було укладено контракт, надавати таким військовослужбовцям право вибору місця подальшого проходження служби. Також ці речі не завжди надаються. У разі необхідності залучати військовослужбовців до виконання бойових завдань виключно шляхом направлення у відрядження. Друге. При виявленні порушення вищевказаних вимог винних осіб притягати до дисциплінарної відповідальності. Сирський. Отака, друзі, ситуація. Того, якщо ви або ваші близькі знаєте про порушення вимо- цієї вимоги, то звертайтеся. Мої контакти в шапці профілю. Будемо намагатися вирішити це питання у законний спосіб. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.